Всім привіт! Приходиться перезаписувати відео ще раз, так як був вітер і трошки був фіговий звук, я переслухав відео. Будемо робити сьогодні коротке і інтенсивне тренування. Такі тренування підійдуть для тих, хто має мало часу або не може витрачати багато часу на тренування, або для тих, хто хоче і любить швидку роботу, інтенсивну роботу. Прийшли, позаймались і пішли далі по своїх справах, там, відпочивати або працювати, і все. Будемо робити емомчик сьогодні. Емом, коротко поясню, що це таке. Це коли ви кожну хвилину робите певну кількість повторів на початку хвилини і до кінця хвилини відпочиваєте. Закінчилась хвилина, ви починаєте знову вправу. Робите ту кількість, яка у вас запланована. Е, головне підбирати правильну кількість. Це робота може бути на десять хвилин, на дванадцять, дивлячись, е, скільки часу ви собі задаєте протокол цей. Е, вот. Тобто підбирайте грамотну кількість, не так, щоб ви робили перших дві хвилини вісімдесят відсотків від свого максимуму, а далі ви просто не зможете зробити таку кількість. Того підбирайте кількість таку, щоб ви могли кожну хвилину працювати в одній і тій самій кількості. Я буду робити емом сьогодні десятихвилинний з підтягувань і з підйомів ніг до турніка. Буде сім підтягувань, десять підйомів ніг до турніка. Буду чергувати. Одна хвилина підтягування, одна хвилина підйому ніг до турніка. Вот. Якщо вам заходить такий формат е- відосів, такий формат тренувань, напишіть про це в коментах, коментуйте, лайки, дизлайки ставте свої, підписуйтеся, і я буду випускати таких відео побільше.
Let's go.
І до кінця хвилини відпочиваємо. Починається нова хвилина і робимо підйоми ніг до турніка.
Halfway there.
Насправді крутий, е, крутий вид тренувань. Прийшов, лупнув треню і пішов додому.
Ten seconds.
Лишається десять секунд і зараз знову починаємо вправу, але вже підйоми ніг до турніка. І поїхали.
Round two.
Є.
Halfway there.
Плюс-мінус витрачається двадцять-тридцять секунд на саму вправу і секунд сорок-тридцять на відпочинок. От, і далі знову робимо підтягування. Вправи і кількість ви можете підбирати під себе,
Ten seconds.
в залежності від вашої підготовки.
Round three.
Вчора теж дуже добре потренувався в залі, того сьогодні не знаю. Подивимося, як піде даний ємомчик.
Halfway there.
Вітряно трохи, тому не знаю, як буде по звуку. десять секунд і зараз приступаємо до підходу.
Ten seconds. Round four.
Є десяточка. Так. Звучок пише, пише.
Halfway there.
Бомба. Відразу починаєте дихати. десять секунд і починаємо підтягування.
Ten seconds. Round five.
Всього в нас вийде за десять хвилин тридцять п'ять підтягувань і п'ятдесят підйомів ніг до турніка.
Halfway there.
Да, якщо вам заходить такий формат, коментуйте, пишіть про це в коментах.
Ten seconds.
десять секунд. І поїхали.
Round six.
When I get it, I'ma go crazy. Uh, I'ma go so hard for you, baby. You just don't know how bad I want you. And now we up in this room, and I'm touching on you. But deep down, I still feel so confused. Call it insane, how I be doing the same shit, thinking something's gonna change. But at the end of the day, I never learned my lesson. I just can't leave her alone.
Halfway there.
And I know that I'm wrong, 'cause she's gonna pay for it later. With a broken heart. With a broken heart.
Ten seconds.
десять секунд. Підтягування важкенько йдуть.
Round seven.
When I get it, I'ma go crazy. Uh, I'ma go so hard for you, baby. You just don't know how bad I want you. And now we up in this room, and I'm touching on you. But deep down, I still feel so
Halfway there.
Ви так само можете робити одну вправу. Це можуть бути віджимання, підтягування. Тобто робите тільки одні підтягування або віджимання, або присідання якісь вправи на ноги. Тобто можна варіювати по-різному.
Ten seconds.
With a broken heart.
Round eight.
Фух. Кор. Кор працює бомбезно.
Halfway there.
Підйоми ніг до турніка або на брусях вважаю однією із найефективніших вправ для вашого живота, животика,
Ten seconds.
підтягування.
Round nine.
Підтягування стараюсь робити чистими, технічно, не так як кросфітери.
Halfway there.
Ну, правда, підйоми ніг більше в кросфітерському стилі, такі трошки інерційні.
Ten seconds.
десять секунд і поїхали.
Round ten. Last round.
Фух, блядь. Попробуйте і зрозумієте.
Halfway there.
Попробуйте і зрозумієте, що можна не витрачати купу часу по дві, по три години на тренування. Можна потренуватися за десять, за п'ятнадцять хвилин, навіть за п'ять. Прийшли, бам, взрив і додому.
Ten seconds.
Останній раунд, якщо я не помиляюсь.
Прийшли десять хвилиночок, бомбанули треню і пішли додому. Пити чайок, каву, їсти бутерброди, пельмені, шавуху. Підписуйтесь, коментуйте. Всім добра, миру, обійняв.